Всім привіт, друзі! Ви на каналі Тіма Майнкрафт 2024. Сьогодні я вам покажу, як я їжджу на американських гірках. Ви, мабуть, вже подивилися прошле відео, а я його взагалі виклав. Да, я виклав це відео. Мабуть, його дивився, і тут ще і там у кінці відео я катався на всі американські гірки. Але я її продовжив. Я її трошки побільше зробив. Ну як трошки. Багато, так. І в мене це ціла година, да, ціла година часу йшла на ці американські гірки, так що, будь ласка, поставте на це відео вподобайку, підпишіться, хто підписан, дякую. І я думаю, що це відео навіть не набере 5 вподобайок, тому що, ну, мої старання почти ніхто не цінить, коротше. І, ну, думаю, що хоча б один лайк на цьому відео буде. Розпочинаємо. І ось я сідаю у вагонетку і їду. Все, поїхали! Уху! Так. Я не знаю, чи чуєте ви такий звук ось цей. Ось бачите? Це там ці чуваки, не звертайте на них увагу. Це там із прошлого відео у мене постройки залишилися. Така погодка класна. Там ми вже проїхали з вами. Я ще думав під землею зробити, але там, коротше, так, така проблемка була, то не вийшло зробити під землею, коротше. Все. Я сподіваюся, що вам це відео о, господи, сподобалось. А, я ж не переключився. Так, секунду. Так. О. О. Ну, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Також не забудьте поставити на це дзвіночок на мій канал, щоб ніколи не пропускати мої нові відео. А так, на цьому це все. Гарного настрою, не хворійте, мирного неба над головою. До побачення!